От такий у нас сік. Перший раз роблю, якщо чесно, сік березовий. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І у нас березень місяць, далеко від хати. Ну, бачите, за ніч отак сік помаленьку. Зібрали вже чимало. У нас тут недалеко є дві берези. Зараз принесли з однієї, тут перецідиться друга. І покажу вам, розкажу, як варити сік. Може, хто які рецепти другі має. Це в порівнянні буде. Але ми приготували і дуже смачно, як то кажеться. Ось така каструля. І заливаємо наш сік. Заливаємо сік. Злазить 10 літрів. Перед тим дивлюся, якщо у вас процідити можна марлею чи чим там, маєте сітку таку тоненьку, можна процідити. Наливаю 10, три бутля виходить. Розкажу зараз, що я даю. Поставили, помаленьку буде воно нагріватися, кипіти, зараз кришкою накрию, а потім трошки зверху пінку зібрати. Коли починає кипіти, я кидаю. По рецептах різних я кидав пів чайної ложки лимонної кислоти на 3 літри. А я 3. Пробував 4. Якраз нормально. І цукру я кидав на смак, щоб не було ні солодке, і не сильно, як то кажеться, водянисте. Все пробується. Але я ще кидав, пробував з цукерків. Брав Дюшесть, в тім бутлі попробував, зараз я вам покажу. Попробував я з барбарисом, ну і м'ятний. М'ятних трохи менше давав, він і колір міняється, ну, по цукерках. І так, за смаком дуже добрий. Піну зняли, закипіло, піну зняли, вкинули це, ще трохи перекипіло, 5-7 хвилин ще скипить, якраз розтане це все, цукерки теж добре розтають. І закриваємо в банки. Непоганий, особливо літом його попити. Ну, але є, як кажеться, така нагода, і ми його Зробимо трошки більше, тому сім'я велика, а дітки будуть пити чи з барбарису, чи взяти навіть м'ятний, трошки менше цукерків. І на смак, бо лишається з 10 літрів, лишається трошки. І ми пробуємо. Пробуємо, правда, холодний, він дуже смачний. Отак збираємо сік, тому що береза, кажу, є. Пробував я одного року, але посушно було і не так береза давала в сусідки, як кажеться, соку дуже мало. Такий буде свій, як то кажеться, сік домашнього приготовлення. А зараз я це порцію зроблю, а це вийде 9 бутлів, вже 9 є, а я вам покажу просто, як у нас він, який він у нас є. На смак передати не можу, але зараз покажу вам. От такий у нас сік. Закручений в банки. Це дюшесть. Це дюшесть, це барбарис. Бачите, відтінок має трошки такий. І у нас м'ятний. М'ятний більше, той менше пішло, а боявся, щоб не було сильно м'ятний, але дуже добрий, дуже смачний. Цукерки, якщо чесно, давав на 10 літрів по 300 грам. Тут пішло менше, десь 150 грам. Це на 10 літрів. Просто смак свій збиває. Можна ще ізюм дають, по-різному можна робити. Але це все на смак. Перший раз роблю, якщо чесно. Закатку постійно вдома робив. Це любитель був цього різно, і соків, і мав і соку томатного я переважно робив. Помідорів багато що робити. Навіть було до 70 бутлів соку томатного. На 2 роки і випивали, і, як то кажеться, і ще й хватало, голубці навіть соку лили, щоб були смачніші. Це по соках. Просто діти ще зараз будуть пити соки ліпше, ніж навіть водичка, яка, самі знаєте, з газами, з фарбами і все остальне. А так накрутимо та й буде, кажу. Тому що треба ловити момент. Така у нас, як то каже, зараз робота.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Всім здоров'я, Україні перемоги. Будемо літом пробувати сік березовий.